Сніг кружляє та кружляє, білим пухом все вкриває. Я замети розкидаю і доріжки прокладаю, щоб у снігових доріжках не застрягли діток ніжки. Я старанний сніговик, лінуватися не звик. Яка зима без сніговика? Великі і маленькі, добрі і смішні, з морквинками замість носа і старим відром на голові. Народжуються вони немов за помахом чарівної палички в міських і сільських дворах, любовно зліплені, скачені долоньками дітей і дорослих. Скільки сніговиків з'являється навколо нас за зиму? Сотні. Дивишся і кожен раз дивуєшся фантазії, самобутності і оригінальності мислення скульпторів. Я розповім тобі, дружок, хто такий сніговичок. Чи замислювався ти над тим, що символізує сніговик за вікном, і кому вперше в усьому світі спало на думку зліпити цього зимового красеня? Сніговиків ліпили з давніх часів і шанували як духів зими. До них, як і до мороза, ставилися з повагою і зверталися з проханням про допомогу. Для цього маленького сніговика ліпили з свіжого снігу і тихенько шепотіли йому своє прохання або бажання. Вірили, що як тільки снігова фігурка розтане, бажання одразу виповниться. Цікаво, що в поданні європейських народів сніговик – це завжди істота чоловічої статі. Снігових баб і снігуроньок у них ніколи не було. В англійській мові для нього позначення є тільки одне слово – snowman, тобто сніговий чоловічок. Перші сніговики зображувалися недобрими лютими сніговими монстрами вражаючих розмірів. Це не випадково, адже в ті давні часи безжальні зими з лютими морозами і хуртовинами приносили чимало клопоту. Швидше за все, саме тоді і з'явилося повір'я, згідно з яким сніговики представляють реальну загрозу для людей. Тільки в дев'ятнадцятому столітті снігові створіння подобрішали і незабаром стали незамінним атрибутом Різдва і Нового року. Вітальні листівки із зображенням милого усміхненого сніговика в оточенні веселих дітей швидко завойовували популярність. У місті Подольську Одеської області в дві тисячі сімнадцятому році встановлено рекорд України зі створення найбільшого сніговика. Його висота шість метрів і три сантиметри. Ліпили сніговика кілька днів за допомогою лопат і сходів. На скульптуру пішло близько трьох тонн снігу.
У сніговика навіть є свій день – вісімнадцятого січня Міжнародний день сніговика. Вважається, що ця цифра нагадує фігурку сніговика з мітлою. В нинішній час яких тільки сніговиків не ліплять. Все залежить лише від фантазії і почуття гумору. Як тільки зима порадує вас снігом, виходьте на двір і фантазуйте. Будьте здорові і мирного вам неба!